Господарі, мої вітання. Подивимося зараз, яка в мене картопелька виросла. Заодно ви поділитеся, яка у вас. Оце вони на сьогоднішній день всі сорти, які я висаджував, вони це таким чином виглядають. Оцю хай трішечки постоїть, якщо по прогнозу будуть дощі, яких ми чекаємо кожен день, їх геть немає. Треба буде обробити мідь препаратами з міддю. Гарний сорт, але він може не витримати. Ну, оце така, яка є. Що було? Було 4 дні назад, якщо не помиляюсь, можливо 5, пройшов гарний дощик. Я чекав, доки воно підсохне, <laughs> воно висохло буквально на другий день. І далі знову пішла спека, забоявся я обгортати картопельку. Так, і оце воно сьогодні зрання промельтішило, така мжичка невеличка. Ну, я так дивлюся, що начебто вологий ґрунт є. Ну і, власне кажучи, не став я вже далі затягувати, тому що попередньо там, де я знімав два відеоролики про картопельку, коли було сухо, так? Стояла вона, звичайно, чисто, тому що було сухо, нічого ніде не росло. І боявся я її підгортати, обгортати і таке інше по той простій причині, що міг підсушити коріння. Ну а зараз, начебто, дощ пройшов, тим паче вона вже у мене починає квітнути. Колорадо я покропив, але, як ви бачите, місцями десь, мабуть, все ж таки пропуски є, можливо, він ще довиздихає до кінця, так? Бур'яні, он кущик прямо доїдають. Бур'янів як таких великих немає, але вибірково доведеться пройти, повибирати, так? І, власне, скорше за все, це вже в мене буде третій останній разочок, який я підгорну. Ну, чесно кажучи, якщо б я не боявся, що заросте вона бур'янами, я б, мабуть, би і не залазив би сюди з підгортанням. А з другого боку, вкинуто в даний город велику кількість органічного добрива, плюс ще при висадці на погонний метр у мене висипалося 18 грам. <laughs> Ось. Я вважаю, що Добрива достатньо для того, щоб урожай був гарний. Якщо буде волога, а вона може бути, тому що по сьогоднішнім, скажімо так, ну, періодам, крім того, що температурка була до 25-30 градусів, і які не які, але випадали дощики. Я до того веду, що мусить бути багато картоплі, вона буде вилазити, умовно скажімо так, з-під землі. І їй не вистачатиме якраз ґрунту. Тому все ж таки я підгорну. Ну, а що з цього вийде, вам пропоную переглянути. Тож, я до роботи, вам приємного перегляду. Рушаємо.
Переросла картопля, але на то були свої причини. В принципі, можна було і раніше, але ж я ще раз повторюсь, що побоявся я, тому що міг відкрити коріння. Якщо порівняти з мотоблоком, ось так, бачите, виходить так, що практично оцей сорт, тим паче по висоті з мотоблоком. Він, звичайно, зараз ляже, я його придавлю. Якщо б я третьою швидкістю проскакав, можливо б і наробив би проблемки, тому що передок би отам би ламав би бадилля. А так другою швидкістю потихеньку-потихеньку це воно так от лягає, як ви бачите. До речі, розширив я Ще на 5 см, але я так дивлюсь, що можна було більше, но тоді б диски б не йшли по гребню. Відповідно, а ця поверхня гребня верх оцей би не розпушувався, і бур'ян де-не-де поодинокий. Ось бачите, будуть колоради. Поодинокий бур'ян не пропадав би. Так, середину міжряддя, я думаю, що я загарцюю, зріжу, викину. Ну а з цього боку практично не видно, тому що бадилля лежить в мій бік і воно зелене. Звичайно, не без того, що де якісь гілочки набік лягають, вони, звичайно, топчуться. Знову ж, бачите, так ось присипане, але якщо б я їхав на третій швидкості, то його б там би не тільки присипало, а й зімняло. То можна сказати, що треба потихеньку, не поспішаючи. Якщо б була така якась оце ось, що це за картопля, не знаю. Якась, мабуть, вона останній рік в мене тут росте. А можливо ні. Подивимося, що це за сорт такий. Не пам'ятаю я по пам'яті так, щоб зразу. Так що це такі справи. Звичайно, при такому високому бадиллі я б і не бажано, і не раджу, в принципі, робити. Ну, тут уже кожен вирішує сам. Якщо хтось рішив, що він буде робити так, то так воно і буде. Чи вплине завалене бадилля на врожай? Я думаю, що ні, воно підніметься. Головне, щоб його не потовкти мотоблоком. Якось так. Рушаємо далі.